Зрадниці на Донеччині, ситуація зі світлом в Україні та новини Хмельниччини. Про це та інше розповімо вам в ефірі Першого Подільського. Я Валерій Гринчук. Розпочинаємо. Служба безпеки України на Донеччині викрила жіночу агентурну групу, яка працювала на ворога та вагнерівців. Підозрювані збирали інформацію про дислокацію військової техніки. Вони намагалися злити агресору напрямки вильотів бойової авіації Збройних сил України, у тому числі ударних гелікоптерів під Авдіївкою. Ще їх цікавили маршрути переміщення важкої бронетехніки українських військ з прифронтових територій на передову. Четверо агенток – це мешканки, мешканки Покровського району області. Наразі зловмисниці знаходяться під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. сто сорок міст, селищ та сіл у чотирьох областях залишаються знеструмлені. Без світла через грозовий шторм перебувають населені пункти у Волинській, Київській, Сумській та Чернігівській областях. Найбільше постраждали Сумщина і Чернігівщина. Минулої доби енергетикам вдалося заживити шістдесят одну тисячу споживачів у Тернопільській, Хмельницькій, Сумській та Рівненській областях. Ремонтні бригади працюють там, де це дозволяє безпекова ситуація. За добу рятувальники Хмельницької області ліквідували наслідки трьох Д Т П. Перша сталася на автодорозі Житомир-Чернівці. Це ділянка більш знана як Тещин язик. Великогабаритна вантажівка МАН врізалась у відбійник. В обласному ж центрі на вулиці Західно-Окружна автомобіль ДАФ перекинувся. Рятувальники допомогли поставити її на колеса. Найстрашніша автотроща відбулася у Шепетівці. Після зіткнення двох легкових авто «Шкода» та «Форд» сталося задимлення однієї з них. Пожежникам довелося від'єднати акумуляторні батареї для недопущення замикання електропроводки та загоряння автівок. На щастя, ніхто не постраждав. У Кам'янець-Подільському вогонь забрав життя пенсіонера. У селі Оринин загорівся житловий будинок. На момент прибуття надзвичайників вогнем було охоплено майже все житло. Під час гасіння рятувальники знайшли тіло сімдесятиоднорічного власника. Попередньо відомо, що причиною пожежі стало необережне куріння в приміщенні. Деталі ще з'ясовують.
Завдяки бюджету участі у Хмельницькому реалізували три проекти. За допомогою грантових коштів у Центрі соціальних служб для сім'ї та молоді створено кабінет психологічного простору. Ба більше, міська дитяча лікарня отримала довгоочікуване медичне обладнання, необхідне для інтенсивного лікування немовлят. Вдалося реалізувати і проєкт жителів багатоповерхівки, що на Старокостянтинівському шосе. Віднині там встановлено ігровий дитячий майданчик. Решта проєктів продовжують втілюватися. Зношений водопровід ремонтують у Хмельницькому. Комунальники працюють над реконструкцією аварійної ділянки, яка експлуатується майже сорок років. Роботи відбуваються по вулиці Шухевича, що у Гречанах. Тому жителям вулиці варто готуватися до тимчасової відсутності води. Більше інформації про відключення та ремонтні роботи можете знайти у наших соціальних мережах. Для цього перейдіть за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Бажаємо вам долучатися до головного інформаційного каналу області Першого Подільського, аби першими дізнаватися про головне. До зустрічі!